Спортсмени, які виходять на килим у синьо-жовтому кімоно для проведення поєдинку. Це фріфайт – контактний вид єдиноборства, заснований в Україні.
Фріфайт створений в Україні, Made in Ukraine, створив його Старовойт Андрій Петрович. Зараз йде така боротьба за присвоєння виду як національного виду, бо федерація вона є національна, Національна всеукраїнська федерація, а вид спорту їй 21 рік. 4 липня буде 21 рік. Був такий поштовх, як об'єднання структур, які були, ну, я навіть не знаю, може, заінтересовані щось таке у розвитку мікс-файт, змішаних єдиноборств. ММА тоді ще не було, воно таке там планувалось. Були такі бої, як бої без правил, але це неправильно, бо рефері у клітці або на рінгі, значить, назва вже не бої без правил. Ну, воно все було таке загальне, а ось сформувати в єдине таке щось ціле, це зробив Старовойт Андрій Петрович. Він, це федерація фріфайт.
Фріфайт в усій красі можна було побачити у Горішніх Плавнях на турнірі Ferrum Open Cup. Протягом 2 днів він тривав на тенісних кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу і зібрав 120 спортсменів із шістьох областей країни – Сумської, Кіровоградської, Харківської, Дніпропетровської, Київської та Полтавської. Голова суддівської колегії Національної федерації фріфайту підтвердив, що у Горішніх Плавнях все пройшло на високому рівні.
І рівень змагань, він, так як обсяг по травмам. Тут невеличкі травми, воно буває, але серйозних немає. Якщо нема серйозних травм, це говорить о тому, що рівень суддівства був, ну, я не можу сказати високий, бо вони усі стажори. Вони усі стажори після семінару, який відбувся 2 дні назад. Це така проба суддів. І от сьогодні я так, ну, <laughs> мені приємно, що стажори показали рівень доволі таки високий. Рівень турніру показує не тільки суддівство, а й організація турніру, тобто організатор турніру. Може, хто приймав участь у турнірі, власті наші, дай Боже їм здоров'я, спонсори, меценати, це все рівень суддівства. Плюс судді.
Високий рівень роботи суддів-новачків забезпечив семінар, який також відбувся у Горішніх Плавнях напередодні змагань. 2 дні судді мали практику на турнірі.
Хочу подякувати Всеукраїнській федерації фріфайту в особі Михайла Росохатова, який затвердив ці змагання і надали нам можливість провести всеукраїнський суддівський семінар в нашому місті. Це другий раз, перший був у 2005 році.
ще коли я навчався тут.
У перший день змагання відбулися поєдинки у розділі Only Submission. Це боротьба, в якій дозволені відповідні прийоми та кидки, а перемогу можна здобути лише задушливим та больовим прийомом. Другий день змагань налічував 40 поєдинків у розділі Limited Fight серед учасників віком до 18 років. І хоча згідно з регламентом турніру у поєдинках був обмежений рівень контакту, іноді лікарю доводилося попрацювати із учасниками.
Коліном отримав в голову. Трошки так. Сотрясіння. Трошки. Ну, все добре.
Зараз як себе відчуваєш?
Зараз себе добре відчуваю. Медик першу допомогу зробив. Все в мене добре. Я до останньої надіявся на перемогу. Все в нас добре. Слава Україні!
Героям слава!
Це був фінал. Посів друге місце. Ну, сьогодні був фріфайт. Вчора ми боролися. Отримав перше місце, сьогодні друге місце. Тоді, ну, я задоволений собою, є над чим працювати, все добре.
Жорсткий вид спорту.
Ні, зовсім ні.
Як пропустив цей удар?
<laughs> Просто не очікував. Ну, там було декілька разів, поки мені не підсказали.
За підсумками двох днів абсолютним чемпіоном турніру став Владислав Короткий з Горішніх Плавнів, який у своїй ваговій категорії здобув перемоги, а після цього ще змагався в іншій вазі і там також чинив гідний опір супернику у фіналі.
Змагаючись у своїй категорії, я зайняв перше місце в обидва дня, став абсолютним чемпіоном. Також сьогодні мені предложили виступити в категорії побільше, набратися, так сказати, опиту. Виступив, все сподобалось, програв, звісно, друге місце зайняв, але далі більше. Це була більша вагова категорія, і суперник був серйозний. Ну, я так гадаю, так, подивився свій бій, то все добре, тільки трошки не хватило. До цього трошки устав. Отак все склалось. Так. Наступного разу, якщо разом попадемося, то буду намагатися отримати перемогу.
Заключний свій поєдинок Владислав Короткий проводив із Павлом Кравченком, який вийшов переможцем цієї зустрічі.
Важкий був бій. Серйозний суперник. Фріфайтом ми займалися десь 2 роки і зараз возобновили, так сказати, поїздки на фріфайт.
Основний вид спорту.
А?
Основний вид спорту який?
Карате. Рукопашний бій.
Ну і багато часу у залі проводиш. Це така.
Кожен день тренуюсь, намагаюсь стати краще кожен день.
Так.
Спорт — це важка справа.
Дуже, дуже тяжка справа, більш психологічно треба підготовитись. На ринг не кожен може вийти.
Зуміла себе виявити на турнірі і команда клубу «Скорпіон» із міста Лубни. Її спортсмени здобули кубки абсолютних переможців як серед юнаків, так і серед дівчат.
Дівчат було не так багато, але дівчинка, з якою я боролась, була доволі сильна. По техніці в неї теж було все добре. В цьому спорті подобається, ну, дисципліна, як тренують. Цей спорт учить, може, що треба добиватися своїх целей і не опускати руки ніколи. Ну, якщо вже почав, то йди до кінця, ну, ніколи не здавайся, йди вперед, тільки вперед. Далі перемоги більше, ну, так от.
В чому особливість, що в Лубнах такий розвиток цього виду спорту і там багато дітей займаються, так?
Ну, не знаю, може, тому що тренер у нас дуже сильно хороший, дуже сильно, ну, добре тренує і ми виступаємо багато, багато займаємо призових місць. Так, діти, може, до нас тянуться.
Дуже сподобались змагання, багато нових вражень та багато суперників, з якими було цікаво розділити ринг.
Ну, ти син тренера. Наскільки важко бути сином тренера?
Дуже важко, <laughs> не можна навіть відпочити і вдома.
І там тренування, так?
Так.
Ну, що було важкого сьогодні в твоїх поєдинках?
Важкого в поєдинках нічого немає. Є багато важкого в тренуваннях, щоб відточити техніку та добитися її точності.
Змагання дуже класні, все понравилось. Опыт дуже великий. Мені ще дали грошовий приз за гарну техніку змагання.
Як ти над технікою працюєш?
Тренування. Все завдяки тренеру.
У Лубнах немає альтернативи, тільки у фріфайт треба йти, так?
Да.
Можливо, інший вид спорту хотів чи ні?
Ні, мені все подобається і фріфайту.
Також.
Тренер клубу «Скорпіон» Олексій Фролов розповів, за рахунок чого його вихованці досягають успіхів.
Постійне тренування. У нас не буває ніяких канікул, нічого. Ми постійно, постійно тренуємось, держимося в формі. І на сьогоднішній день, після завершення турніру всеукраїнського, ми ще залишаємось в місті Горішні Плавні. До 6 числа у нас буде тренировочный табір. Ми будемо оставаться здесь же у нас буде проводитися тренування. Вот.
У вас і син, і племінник, от розкажіть, як вдається залучати, чи важко з сином і з родичами ось працювати?
Семейный такой у нас подряд. Ну, во-первых, я их ніколи не заставлял, чтобы там обязательно выступали. Оно приходит со временем, с годами, появляется самих желание, особенно коли проигрывают на чемпионатах України, то наоборот у них стимул появляется, то они сами пашут.
У планах організаторів всеукраїнського турніру Ferrum Open Cup збільшити кількість днів проведення змагання та додати ще пляжну боротьбу на відкритому повітрі.